Коли артерії на шиї, сонні артерії закупорюються жировими відкладеннями, це може зменшити кровотік до мозку і підвищити ризик інсульту. Операція з очищення артерії, ендартеректомія сонної артерії, давно є стандартним методом лікування, але підходить не всім. Люди похилого віку та пацієнти з проблемами серця або після операції на шиї можуть мати підвищені ризики при традиційному хірургічному втручанні. Сьогодні з'явилася нова, менш інвазивна альтернатива – система стентування сонної артерії Neuroguard. Цей пристрій працює як крихітна сітка всередині артерії, що підтримує її відкритою і має вбудований фільтр, який уловлює небезпечні частинки, що можуть спричинити інсульт. На відміну від старих методів, Neuroguard об'єднує всі необхідні інструменти в одну систему, тому під час процедури не потрібно змінювати дроти чи катетери. Це робить втручання швидшим і безпечнішим. У нещодавньому дослідженні за участю 305 пацієнтів у 32 лікарнях США та Європи, усі з високим ризиком хірургії, жоден не переніс тяжкого інсульту чи не помер внаслідок процедури, а менше ніж 2 із 100 мали будь-який інсульт протягом першого року. Лише приблизно 1 із 100 потребував повторного втручання, і у більшості пацієнтів артерії залишались відкритими щонайменше 2 роки. Для пацієнтів це означає відсутність відкритої операції на шиї, швидке відновлення та тривалий захист від інсульту. Для лікарів це надійний схвалений FDA інструмент, що спрощує процедуру та підвищує безпеку. Хоча при дуже викривлених артеріях або складному розташуванні закупорка може все ще знадобитися операція, Neuroguard є багатообіцяючим новим варіантом для багатьох пацієнтів, які раніше не мали безпечного вибору. Дякую за лайки та розповсюдження відео.